Канал «На свій смак» вітає вас! Печемо маківник або пиріг із маком. Сухий перемелений мак висипаємо у кастрюлю та заливаємо кип'ятком, так, щоб весь мак був покритий водою, та ставимо на плиту. Увесь час перемішуємо, щоб мак не пригорів, та варимо доти, поки вся рідина не випарується. Для тіста муку, розпушувач та вершкове масло перетираємо до однорідної крихти. Жовтки, цукор та сметану збиваємо виделкою, щоб розчинився цукор. Вливаємо до борошна та замішуємо тісто. Готове тісто дуже ніжне та м'яке, приємне у роботі. Далі тісто замотуємо у харчову плівку та ставимо у холодильник на 30-40 хвилин. А тим часом готуємо начинку. Вершкове масло збиваємо із цукром до пишної білої маси, додаємо жовтки, збиваємо до однорідності. У охолоджений мак додаємо очищені та натерті яблука, манку, какао, крохмаль і все добре перемішуємо. Всипаємо підсушені та дрібно нарізані горіхи і збите вершкове масло. Вимішуємо та залишаємо на 5-7 хвилин. Охолоджене тісто ділимо на дві частини. Одну частину тонко розкачуємо та перекладаємо у форму. Тісто розрівнюємо. Тепер збиваємо білки та додаємо до макової начинки. Все ретельно перемішуємо. Готову макову начинку вливаємо у форму, розрівнюємо та посипаємо зверху натертим тістом. Випікаємо маківник при температурі 180 градусів 50-60 хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Готовий маківник залишаємо у формі до повного охолодження. Потім поливаємо шоколадом. Усім вдалої випічки та хорошого настрою! Підписуйтесь на канал і будемо готувати разом!